Сьогодні, як і... Привіт-привіт, друзі! Отже, як і обіцяла, сьогодні я вам буду розповідати, як я планую свій дві тисячі двадцять четвертий рік і як я буду досягати своїх цілей у ньому. Чому я називаю цей метод особливим? Тому що це сукупність різної інформації, яку я коли-небудь читала, бачила, з кимось говорила, і я вибрала собі най-най-найдієвіше і те, що звучить мені якось найкраще і вселяє цю мотивацію працювати. Отже, пункт номер один. Я виписую усі свої сфери життя і потім починаю працювати з кожною з них. Два. Як я працюю з кожною з них? Я беру кожну окремо і прописую свою ідеальну картинку, яку би я хотіла бачити в своєму житті. Тобто, наприклад, візьмемо тіло, я важу п'ятдесят п'ять кілограм, я виглядаю ось так от, я харчуюся ось так от, в мене таке... Ем, в мене хороше здоров'я. Далі я думаю, що має робити людина, щоб жити отак, щоб бути такою. І потім я починаю прописувати не е, цілі, типу, скинути скільки-то кілограм, е, або перестати їсти щось там. Я починаю прописувати, як живе ця людина. Тобто вона займається спортом певну кількість разів на тиждень, вона е, купує продукти ось так, за такою якоюсь схемою. Вона готує собі їсти, вона не харчується е, якимось е, перекусами, закусками, фастфудом і так далі. Тобто я просто описую lifestyle. Я точно знаю, що цей lifestyle в кінці кінців приведе мене до результату, який би я хотіла. Мені не супер важко, мені цікаво, ну і класні результати не за горами. Все, надіюсь, вам було корисно. Цілую, люблю. До побачення.